На чому були зроблені акценти у підготовці до ось цих прийдешніх матчів?
Акценти були зроблені на швидкому прориві, на пік-н-ролах, гра один в один. Тобто будемо робити те, що нам кажуть тренера, і виконувати.
Скажи, як змінилась гра харківських соколів ось протягом першого кола? Що ти взагалі можеш сказати про цю команду, про їх сильні, слабкі сторони?
Ну, вони хочуть швидко грати, вони намагаються пошвидшити свою гру. І за що цього вони хочуть і набирати очки. Тобто вони будуть бігти, і нам треба їх зупинити завтра. Соловйов дуже гарно біжить, я з ним грав, у мене була така з ним практика, от, тому він гарно біжить, кидає, хлопець з головою думає добре.
Скажи, будь ласка, чого очікувати від черкаських мавп, але вже без Агафонова?
У них гра не зміниться, тобто вони будуть грати, як і грали, тому що у них є система і вони мають виконувати вказівки тренера. От, але без Агафонова, звичайно, буде дуже важко їм, бо він досвідчений гравець. І мені буде дуже сумно без нього на майданчику.
Ми за